Всім привіт! Дивіться, бачите, яка класна фіолетова рослина. То в моєї вчительки було в класі, її хтось приніс таке, та, а вона мені дала такий саджанець. Зараз я його покажу, як вам вирощувати такі рослини, які вам хтось відрізав. Ну що ж, приготу... приготуйте такий вазоночок. Бажано з такою тарілочкою, з дирочками, бо тому що якщо забагато е, того самої води, воно буде виливати. Значить, і далі, щоб вам таке посадити, вам знадобиться такий от ґрунт універсальний. Це може бути любий, я взяв такий сім літрів, бо меншого не знайшов. Насипаєте туди, гарно втрамбовуєте. Ось, насипали, отрамбовуємо тако та поливаємо чуть-чуть водичкою. Далі робимо та як ямку тут та вставляємо та як сюди ту рослинку. Ось. Та прикопуємо землею. Так, ну і все. Я утрамбував гарненько, паличку дав, бо вона нахиляється. Так, там же були корінчики маленькі, але якщо у вас не було, то ліпше, знаєте, перше поставити в воду, а потім вже поставити сюди, е, ніби в землю. Бачите, як в мене воно таке красиве. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.